Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте липня двадцять четвертого року. І я пропоную вашій увазі таку чарівну красуню Ред піано. Трояндочка була посаджена восени двадцять третього року. На даний момент наріс ось такий кущик. Випустив такий великий пагін. Трояндочка квітує вже другою хвилею. Має ось такі гарні бутончики. Дуже цікава серединка. Були здійснені профілактичні обробки від хворіб. І трояндочка здорова. Висота кущика приблизно вже метр і ширина близько вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів. Ось така красуня. Квіточка тримається довго, майже не осипається. Вона тримається купки. Дуже багато молодесеньких бутонів, які будуть теж квітувати. Ось така красунька. Дякую за увагу!